Відбулася нарада державного підприємства «Маневицьке лісове господарство» за підсумками роботи у дві тисячі чотирнадцятому році. Директор лісгоспу Володимир Радіон доповів перед присутніми про те, чим сьогодні пишається колектив.
двадцятий рік у строки, встановлені колективним договором.
Основні напрямки роботи підприємства – це, зокрема, ведення лісового господарства, охорона і захист лісу, його відновлення є незмінними і до їх виконання колектив лісгоспу ставиться добросовісно та належно з року в рік.
Згідно трудового договору становить створення робочих місця. На початку ВАСу шістдесят п'ять процентів складає охорона хвої. дві тисячі чотирнадцятий рік вироблено продукції на суму, в тому числі на експорт сорок шість мільйонів триста тридцять одна.
У звітному році у порівнянні з попереднім по лісгоспу збільшено обсяг випуску продукції в півтора рази та забезпечено збільшення обсягу реалізації продукції.
У дві тисячі чотирнадцятому році було проведено основний аудит лісоуправління і областей. То беручи цей звіт заготовленої деревини.
Значні суми коштів інвестуються у розвиток виробничої сфери.
За звітний дві тисячі чотирнадцятий рік сплачено
На капітальний ремонт і реконструкцію лісогосподарських доріг лісопідприємство використало вісімсот шістдесят шість тисяч гривень власних коштів.
державний бюджет сплачено. Також сплачено чотири мільйони п'ятсот дев'ять тисяч гривень обов'язкових платежів. Стосується розвиток виробничої сфери.
Особливо радує в наш час працевлаштування та забезпечення працюючих заробітною платою.
На будівництво придбання загальної вартістю сімсот вісімнадцять тисяч гривень.
За минулий рік кількість працівників Маневицького лісгоспу збільшилась у два рази і станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року склала триста три чоловіки.
Провести п'ятдесят шість тисяч гривень. Котель забезпечить виробничий парк консерву, будує трилювальну лебідки та шість вантажних автомобілів.
Усі працівники прийняті на роботу згідно із трудовими договорами.
І їдальні ялинки, теплиці.
На початку року створено два додаткові лісництва – Куклинське і Серхівське, а це вісім робочих місць.
Також будовані дороги, окрім лісогосподарського, мають і соціальне значення, що збільшилось в два рази.
У квітні відновлено роботу деревообробних цехів, де створено п'ятдесят сім робочих місць.
І станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого в лісництві сформовано дванадцять лісозаготівельних бригад.
У лісництвах сформовано дванадцять лісозаготівельних бригад, до складу яких ввійшли вальники лісу, лісоруби і трактористи, всього сорок вісім чоловік.
В транспортному цеху підприємства створено двадцять сім робочих місць, які заміщені фонд оплати праці за дві тисячі чотирнадцятий рік склав одинадцять мільйонів і трелювання лісу, доведення до вимог нормативно-правових актів та засобами масового захисту відповідно до В цьому році Самі такі ваші добрі справи це покрасити.
У транспортному цеху підприємства створено двадцять сім робочих місць, на центральній виробничій котельні після її капітального ремонту п'ять робочих місць. Збільшено кількість штатних працівників нижнього складу, а працівники, які надавали послуги підприємству, прийняті в штат підприємства. Окрім цього, щомісяця виплачується грошова винагорода за вислугу років, премія робітникам за виконання планових завдань, тринадцята заробітна плата.
Саме завдяки тісній співпраці. Процесі роботи періодично для
Говорилося на нараді про фінансовий стан господарства, податки, які лісгосп сплачує до бюджету різних рівнів.
та передано користування автомобіль ВАЗ. І на цьому
Саме більше, який показник радує, це показник радує те, що збільшується колектив ваш. Якщо ваш колектив в минулому році збільшився в два рази, значить це означає, що за всіма цими показниками гарними стоять ваша нелегка праця. Праця, яка відмічається кожен день, яка йде на славу цьому колективу. І дуже приємно те, що ми на сьогодні бачимо, що в першу чергу ми весною в нас такі були яка деякі перипетії з працівниками лісової галузі, в тому, що питання стояло по лісозаготівлі, створенню бригад лісозаготівельних, і ми на сьогодні бачимо прекрасний показник дванадцять бригад, які працює в вашому лісгоспі, і де залучено сорок вісім чоловік. Це дуже-дуже приємний показник.
В адресу маневицьких лісівників та лісівників Волині загалом звучало дуже багато вдячних слів за співпрацю і хорошу роботу від представників обласної та районної влади, сільських голів, місцевих депутатів.
придбаємо п'ять тракторів для та два вантажні автомобілі для використання недеревних ресурсів лісу. Це березовий.
Якщо, припустимо, в нас перевиконання власних надходжень по районному бюджету, цю цифру, яку я останній час часто називаю, майже чотири мільйони гривень, то в тих чотирьох мільйонах гривень е, значна частка, така дуже значна, зараз не готовий я сказати, скільки точно, але належиться тим людям, які сидять зараз в цьому залі. Тому це перевиконання, так між іншим вам хочу сказати, що це перевиконання у відсотковому співвідношенні наш район перевиконав власні надходження на шістнадцять відсотків, шістнадцять, навіть більше як шістнадцять відсотків. Це найбільше в області. Найбільше в області. Більше, як ми, ніхто не перевиконав. Я розумію, якщо у нас торфова галузь йде в мінус, то лісова галузь у нас в плюс, але не на відсотки. Ми говоримо шістнадцять відсотків, а Володимир Олександрович озвучує в два рази. І дійсно, якщо минулого року це було шість з половиною мільйонів там, е, податкових надходжень, так, ви сплатили, то цього року дванадцять з половиною, більше е, мільйонів гривень. Це колосальні цифри. Я зараз спеціально десь упускаю момент війни, бо справді там війна, ну, ну є на сьогодні. Це, це тяжкий момент. Але якби в нас хоча б наполовину е, народне господарство, національна економіка спрацювала так, як спрацював Маневицький державний лісгосп, то, повірте, воювати було б легше, бо були б гроші. Тоді в нас багато що вирішилося зовсім по-іншому.
Розповідаючи про подальші перспективи у роботі колективу, директор лісгоспу Володимир Радіон запевнив, що створення нових робочих місць продовжуватиметься.
Ні, на цьому не кінець, тому що ми ще думаю, в перспективах завдання на, на цей рік у нас стоїть відкриття хімцеху, відкриття сушильного господарства, відкриття столярного цеху. Це також ремонти приміщень, так що залучення на робочі місця дуже багато. І також поповнення, поповнення лісозаготівельних бригад по лісництвах.
Завершуючи підсумкову нараду, начальник Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства Василь Мазурик щиро подякував усім працівникам лісгоспу за самовіддану і результативну працю, побажав нових робочих звершень.
Такий час е, має вернутися, що люди і повинні це оцінити, громадськість. Тому що площі це е, суспільні, назвемо так, народні, громад. Е, вони повинні оцінити, що ми господарюємо правильно. І, власне кажучи, оця подяка, людська подяка, розуміння, е, помножене, ну, на матеріальну винагороду, на зарплату достойну, е, дає підстави нам, е, ну, і відчуття якогось, ну, таке слово, от, щастя. Ну, щастя теж воно чимось повинно визначатися, якимись параметрами. То принаймні це одні з цих показників, які це щастя визначають. Для цього міцного здоров'я вам, міцного здоров'я, впевненості в собі. Все разом ми все зможемо. Ну і що ж, і миру. Дякую за працю. Дякую.
На нараді було відзначено краще лісництво господарства, нагороджено колектив консервного цеху.